В Чернігівській області триває реєстрація на грошову допомогу в розмірі шість тисяч шістсот гривень для родин внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від воєнних дій від Агентства О О Н у справах біженців. Оформляти документи на отримання грошей, в тому числі і прилучанам, допомагає офіційний партнер агентства зі збору даних благодійна організація «Право на захист». Її представники спеціально для цього вже кілька разів приїздили в Прилуки. Черговий візит очікувався двадцять другого — двадцять третього серпня. Проте у графіку роботи фахівців «Права на захист» відбулися зміни, повідомляють в управлінні соцзахисту Прилуцької міської ради.
За інформацією благодійного фонду «Право на захист», двадцять другого та двадцять третього серпня реєстратори приймати заяви на отримання грошової допомоги від У А К Б О О Н не будуть. Про дату подальшої мобіль-, візиту мобільної групи буде повідомлено додатково.
Причиною скасування візиту до Прилук реєстраторів «Права на захист» є непередбачувана безпекова ситуація, повідомляють у громадській організації і просять прилучан не приходити цього дня до звичного місця реєстрації заяв на отримання грошової допомоги від О О Н.